Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні, і сьогодні ми будемо готувати галушки з куркою, грибами та цибулею. Для цього нам знадобиться куряче філе чотириста грамів, печериці. В принципі, підійдуть любі гриби, але я взяв печериці. Можете поекспериментувати з іншими. Кефір сто п'ятдесят мілілітрів, борошно триста грамів, два маленьких яйця, цибуля приблизно сто грамів, часник декілька зубчиків, сода пів чайної ложки. Також знадобиться сіль, чорний перець, олія для смаження. І ще також можна взяти цибулю, щоб прикрасити при подачі. А тепер починаємо готувати. Для початку нам треба відварити курку. Для цього промиваємо філе та викладаємо його в кастрюлю. Після чого заливаємо водою. Також не забуваємо після цього посолити. І тепер чекаємо, поки вода закипить. Після того, як вона закипить, треба проварити м'ясо до готовності, приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Після того, як курка приготувалася, вимикаємо її і дістаємо її, щоб вона охолола. Поки чекаємо, що наше м'ясо охолоне, переходимо до приготування тіста. Для цього нам знадобиться в першу чергу миска. Виламаємо в неї кефір. Вбиваємо також два яйця. Бажано, щоб шкарлупа не попала. Те саме робимо з другим яйцем. Додаємо соду та добре перемішуємо до однорідності. Після того, як перемішали до однорідності, додаємо солі. А тепер додаємо борошно. І тепер замішуємо тісто.
Давай я тобі вимісю.
І коротше, тут без допомоги ніяк не вийшло. Бо я вліп в це тісто. Тому дивіться, як треба робити, щоб я потім не показував. Я так розумію, що найближчим часом відосиків з тістом більше не буде. Положимо в миску і накриваємо на п'ятнадцять хвилин. Поки наше тісто підходить, переходимо до приготування курки. Охолоджену курку нарізаємо мілкими шматочками. Далі ріжемо гриби приблизно такими самими шматочками, як і курку.
І останнє, що нам треба ще порізати, це буде цибуля. Розрізаємо та чистимо. Тепер дрібно нарізаємо цибулю. Після цього розігріваємо сковорідку. Додаємо олію, додаємо цибулю, а також видавлюємо через прес часник. І смажимо. Смажимо, щоб цибуля стала трохи прозорою. Після цього додаємо наші гриби і обсмажуємо на середньому вогні приблизно п'ятнадцять хвилин. Не забуваємо тільки перемішувати. Тепер додаємо сюди курку. І обсмажуємо все разом ще декілька хвилин. Друга спроба, що зробити з тістом. Сподіваюся, друга спроба зробити щось з тістом вийде краще. Спочатку засипаємо дошку, щоб не липло. І потім з тіста нашого беремо шматочок. Відриваємо. Так, поки не прилипло, вже добре. І тепер нам треба це тісто розкатати в маленьку довгу трубочку. Чи як воно там називається? Так, спробуємо. Нічого собі, навіть щось виходить. А тепер беремо і намагаємось це порізати на отакі от шматочки однакові. Десь приблизно такі самі, як шматочки курки. Плюс-мінус. Тепер беремо кастрюльку побільше, заливаємо її водою та чекаємо, поки вона закипить. Коли вода закипіла, солимо її та опускаємо наше тісто, яке прилипло знову до дошки. І тепер чекаємо, поки всі вспливуть. Коли всі вспливуть, варимо їх ще п'ять хвилин. Але час, скільки їх готувати, залежить від їхніх розмірів. Тож, якщо у вас менше, то менше, якщо більше, то ще більше. Краще за все скуштувати. А от тепер, оскільки галушки я роблю перший раз в житті, будемо виправляти помилки. Вони у мене вийшли занадто великі, тому я думаю їх порізати пополам.
Після того, як виправили, повертаємося до нашої курки з грибами та цибулею. Розігріваємо нашу сковорідку і додаємо сюди наші галушки. Перемішуємо та, помішуючи, смажимо протягом п'яти хвилин. От і все, наші галушки з куркою, грибами та цибулею готові. Смачного! Не забудьте підписатися, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок. Скоро побачимось!